Так, ну що, давай, пробуємо знов пройти цю фігню.
Лупу.
Пупу.
Може, вдвох буде легше? Не знаю.
Ну, я думаю, що да, але...
Вряд ли.
Але суть в тому, що ми вже забулися, як там проходити.
Та ні. Рахувати?
Да.
Раз, два, три. Раз. Раз, два.
Прям ідеально разом робимо.
Раз, два, три. Так. Раз, два, три.
Ну, секундочку. Ти там кажеш, що кричить, а ти не дивилася по цьому?
Що?
Домофон.
О боже, ти просив. Раз, два, забий. Раз, два, три.
На першу, да?
Опачки. На першу, да, на першу місце, не на першу програму.
Is seriously starting to irritate me. Approaching heaven, I'll be there to savor the moment. Continue your despair.
Так, що ми будемо чекати?
Так. Е, ті двері.
Он вони, бачиш? Можемо, в принципі, зараз на цю хуйню вибігти.
Да.
Вони, в принципі, теж більш-менш.
Давай.
Давай. Так, грустне, середнє. Ага, я поняв.
Ти впав, чи ти ж не перестрибнув?
Да.
Десь тут можна зловитися, ладно. Не пусто.
Так.
Значить не вилазим, бо ти не перестрибуєш.
Я би перестрибнув, я думав, що воно внизу буде, воно мене забагувало.
Пробуй два рази на пробіл нажимати.
А що, думаєш, щось допомагає?
У мене не получався ніби двойний прыжок.
Да, в мене теж колись ніби получався, але він не працює. Тут нема двойного прыжка. Він, походу, десь зачіпляється за текстурку случайно, і він, типа, пригає другий раз.
Ой, блядь. Раз, два, е, раз, два, три. Так. Раз, два, три. Раз, раз. Не спіши, ти чуть не випав.
Ні, все нормально.
Раз, два, три. Раз, два, три. <laughs>
А це ми бистрі.
Так.
А тут куча всього ненужного, і потім двері ще ті.
М, Два дверей чекаємо. О, ну, не дверей, а іменно смайлики.
Окей. А що там по смайликах, бо я не бачу?
Зараз будемо бачити.
Грустний, веселий, веселий. Грустний, веселий, веселий.
Ой, пішли, пішли.
Ліво. Право. Право.
Право. Блять. Вот так, да, хорошо.
Хорошо.
Блять. Єбать, як тебе через теребонькало нас з тобою.
Блять! Да. <laughs>
Це було близько, близько.
Да. Бач, треба, якщо в цю сторону вони крутяться, треба справа обстрибувати їх.
Почекай, блядь, ти куди?
Я назад відталкувався вже.
М, Раз, два, три.
Тут можна бистріше.
Раз, два, три. Раз, два, ой, ой. <laughs> Раз, два, три. Щас, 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 я підійду. Раз, два, три. Раз, два, три. Лалам, пірім, пум, пірім, пірім, пам, пірім. Почекай, я запнулась. Пірім. Так, легенько тут. Пірім. Пум.
Я вже не пам'ятаю, коли ми з цих штук падали. Чи ми взагалі не падали звідси. Так.
Вроді пару раз. Вон, ворота.
Знов на ті смайлики.
Да-да-да, почекай, тільки ця палка зараз може скинути нас.
Да-да-да.
Все, пішли.
Що грустний, середній, веселий. Ліві. Середній далі. Ліві. Праві.
Праві.
Зліва оббігаємо, да.
Диви, все одно запнуло нас.
Давай, нормально, нормально, нормально. Ці справа, справа, правіше.
Ну?
Знов правіше. Лівіше. Знизу обходимо.
Да.
Лівіше чуть. Отлично. Знов зліва. Перестрибуємо.
Перепригаємо.
Знов стриб...
Перестрибуємо.
Блядь, ні, не перестрибуємо.
<gasps> Я теж я їбу як.
Блядь.
Давай біжимо.
Направо, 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 направо!
Пизда, пизда, я несу нас. Ні.
Ні! А, прям чуть-чуть. Ну це я винен.
Ні, сука, це я так само винна.
Це я винен. Бля.
Ну, похуй, похуй, молодці.
Мене забагувало просто. Але ти поняла, там направо треба зійти.
Мгм.
А, сука.
Я не знала, що направо надо.
Ну, я так поняв, що, наверное, направо, бо там ж хід направо є. Там.
Або це спаун.
Я думаю, що направо.
Ну, не спаун, а посидіти можна там.
Ні, я думаю, що там. Може й да, може і далі треба буде знову по цій дорожці бігти. Молодець.
Лови нас. Да, я знаю, я протупила. Я думала, ти теж під.
Так ми ж ніколи так не ходимо.
Та пофіг, ми вже ходимо як-небудь. Держи мене, держи мене. Щас, щас, щас.
Ні, я реально потім, наверное, хочу, може, стрім даже в- зробимо. Пройти оцю ігру, типу, на час.
Папа питає, чи нам вепік не треба.
Ну, нам не надо. Якщо надо йому з'їздити, то з'їздимо.
Давай я йому напишу. Давай стрибаємо.
Якщо треба, нехай каже, ми з'їздимо. Може, все-таки я куплю ту хуйню, закріплю вікно нормально.
Зараз, дві секунди і відпишу.
Да, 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 да. Все, женемося. Давай. Женимося чи женемося?
Ми вже поженилися.
Значить, женемося.
Ех, так, мордочки ці ми тут.
Бля, двері проходять.
О, пішли.
О, зараз йдуть ще одні. Грусть середнє і веселе.
Грустне, середнє і веселе. Сава.
Справа обходимо.
Я стрибати.
Перестрибуємо. Справа.
Так, так.
Зліва. Справа.
Пиздець, мене чуть не...
Стрибати. Грусть середнє село.
Грустне, середнє, веселе. Праві, праві, праві.
Ліва! Ліва!
А,
Куда ж праві?
бляха, я прогавила.
Сама ж сказала.
А я чисто подумала, що грустний, а той веселий. Забий.
Блін. Ладно. Що страшного. Ой-ой-ой. Зараз ще раз зіб'ю. <laughs> Мене відкинуло.
Ей, почекай, почекай.
Мене відкинуло. <laughs> Як так получилось?
Ти просто товстий.
А, ладно, вибачте.
Я щось вже все розпереживалася, що через мене і мене вже в другу сторону.
Та все нормально, не переживай.
Ойчки, ой-ойчки. <laughs> Що ти став, стоїш, дивишся? Ти мене тукнув, почекай! Все, після. <laughs> Пішли.
Давай.
Куда ж ти так спішиш? Давай.
А чо стояти?
Але ти так зацепився, піздець, я все думала, все.
Да, да, да. Ну це чисто повезло. Мною закрутило просто.
Угу.
Ні, ми прям проходимо ідеально. Вообще вже мовчимо просто і все. Просто проходимо.
Угу.
Так, де наші лиця? Нема вообще лиць. Ай.
Пішли, пішли.
На що? Для цього?
Пропускаємо цю палку і йдемо, пішли.
Дивись, щоб скинуло що.
Перестрибуємо.
Зліва.
Да-да-да. Тільки, блядь.
Єбать, вона медленно. Справа.
Да.
Зліва.
Ну, так посерединці, типу.
Справа.
А, мене відтолкнуло трошки.
Зліва. Зліва. Середнє, грустне, грустне, праві.
Так. Так, ти запоминай, бо...
Зліва. Справа. Справа.
Так. Угу.
Давай, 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 давай.
Мене затолкнуло, мене відтолкнуло.
Зліва, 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 зліва. І давай направо.
Все, йдемо тут направо.
Да.
Пиздець.
Єбать.
Невже ми це пройшли?
Єбать. Ух, єбать.
Нам туди не треба вище, оказується, туди правий.
Да, нам не надо, бачиш.
Стій секунду.
Ну тут ще багатенько, я тобі скажу. От до сонця нам треба дійти, чи що. Так то нормально є, що ще йти.
Стой.
Все? Ой, єбать, а тут далеко треба стрибати, диви. Раз, два, три.
Давай пробуємо. Раз, два, три.
Тут ще й стрибати через вентилятор.
Стоїм. Раз, два, три.
А, це не стрибати, це пройти треба через вентилятор, чи ні? А, я поняв. Це типу, хочеш стрибаєш через вентилятор, хочеш.
Похуй. Раз, два, три.
Да. Ой, я не бачу тут стрибати. А тут стрибати.
Ай, пішли. Давай.
Бать, тут розстояння велетенське вже.
Раз, два, три. Ну, нормально.
Вот тут.
Раз, два, три. Норм.
І ще й вентилятор.
Давай третій пропускається вентилятор. Да. Раз, два, три. То ж, Вадим.
В мене те пішла без счёта, якщо що.
В смысле?
Ну, коротше, ти сказала раз, два і вже пішло.
Кажу, вентилятор пропускається, третій йдемо.
Ну, так ти коли сказала раз, то ти вже мала на увазі другий, я так поняв.
Раз вентилятор, другий. М. На третій вентилятор ми йдемо. Раз, два, три.
Угу.
Диви.
Поняв.
Може, це розсинхрон?
Блять. Може бути. Ну, головне, що ми тут вже спавнимось.
Раз, два. Раз, два, три. Ой, у мене щось не пригнув, долбоєб, спасибо, що зловив. Раз, два, три.
Ти сама.
Раз, два, три. Раз, два, три. <gasps> У мене не пригнув знов, вибач, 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 вибач.
Все нормально, все нормально, все хорошо.
У мене щось не пригнув, я не розумію. Так, давай тепер ти кажи, коли ми йдемо.
Не-не, давай ти.
На третій вентилятор йдемо. Раз, два, три. Бачиш, щось у нас не виходить.
Я не понимаю, як ти считаєш вентилятори. Я вже даже раніше.
Ну, проходить вентилятор коло нас і...
Ти, типа, дивись, а до мене проходить вентилятор, через секунду десь ти говориш один. Я думаю, ладно, значить, це він. Потім ти говориш два, ну вже пройшов, типа, другий вентилятор. І я розумію, що ось о третій вже проходить, коли ти двойку говориш, мені треба буде бігти зараз. І ти біжиш, типа, перед тим, як двойку кажеш. Ну, коротше, якось так.
Коротше, тепер кажеш ти. Або проходить хтось один. Там вроді цепки має хватити.
Да, ну бачиш, що не получилось. Блядь, я долбойоб.
Ой, зловилась.
Підтянеш мене?
Щас, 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 спробую. Щас, бо ти мотиляєшся. Можна мотилятися, бо я не можу навестись.
Я вообще нічого не трогаю.
Блядь.
Я руку не трогаю. Хочеш спусти. Єсь.
Пиздец, все. У мене просто є...
Треба було, щоб ти спригнула.
Я не могла навестися на єшечку. Ти дуже е, льотав.
Угу. Угу. Да, я щось теж замітив, но я вообще не трогав клаву. Ой, яся, ти быстро. Давай на третій. Раз, два, три.
Ой, вибач, все.
Ти вчепилась? Ти мене достанеш?
Да, я вчепилась. Да.
Отлично. Дякую. Я перелетів просто, дурак.
Ні-ні-ні, це я. Пригаємо.
Да.
А тут у нас не получается вообще.
Ну, ми один раз тут були. Давай на третій знову. Раз, два, три. Отлично. Я бачу, зарані говорю. Того може простіше тобі.
О, <laughs> лобом вдарилась.
Ой. Фіга собі. <laughs> Давай направо сразу. А прикинь, це лабіринт.
Може бути.
Кстати, реально, бо він щось туди прямо нічого не пішло. Але, навірно, ні.
Ой.
Бо я бачу, сюди наверх йдуть. Але тут сохранень нема. Тут причому багато, наверно, сохранень не буде. Ну, трошки ще й скользить. Опа, вот тут може й сохранення. Ну як? Не, не прям таке сохранення.
А ж ти не йшов? Пригай. Нам зараз всі ступеньки роздолбить.
Ні.
<laughs>
<laughs> Це ми по очереді так будемо робити, да?
Да.
<laughs> Салам пополам.
Давай пригай.
Заскакуй до нього.
Пробую.
Я так і знав, що до нього треба заскакувати. Ай! Ти перегнула назад. Ой, тут по часах треба буде лазити.
Зараз вони мають перевертатись.
Ой, ёб твою мать, я затупив. Сорян, давай почекаємо.
Зараз вони ще раз перевернуться, пішли. Отак от.
Всі чекаємо, що вони перевернулись. Бачиш?
Ну да, ну тільки вже е, пригаємо.
Поспішила.
Пішли. А, піднімеш мене. Ой, все, спасибо.
Підніму, підніму. Це арфа чи що це таке?
Да. Пішли, ні, сюди, сюди, все-таки ти був правий.
Ну, бачиш, по цій лінії ми прям вже в кінці. Да, ми йдемо до сонця просто. О!
Бля, карета. Поїхали.
Да, сідайте за руль. Я посижу, подивлюсь.
Як це система?
Давай, погнали. О!
Ёб твою мать, класно ви придумали.
Я не знав, що тут так буде.
Ну, якщо що, впадем, то я не винна.
А якщо спиниться, то воно нас теж не да?
Ну да.
Ну, перевіряти ми не будемо цього, правда ж?
Блядь, що ти?
Ой, умнічка. Все, походу, ти будеш за рулем їздити, а не я.
Блядь, да.
Блін.
Переклеїв.
Коняка, бідна.
А можна було пішки встати?
Да. Та, пішки ми, напевно, би не встигли. Ти бачиш, що воно бистро дуже. Можна я?
А давай попробуємо пішки. Давай пішки попробуємо.
Ну, давай.
Да, пішки тут не варік.
<laughs> Можна я за руль? Ну, я точно не справлюсь.
Я то вообще в шоці з себе.
Ну, ти прям вообще отлично поїхала, чесно. Я тут до, до тебе не доїду.
Доїдеш, доїдеш.
Тут можна це і змагання устраювати. Хто далі доїде, той хтось щось виграє.
Ти доїдеш до кінця.
Ні, я сумніваюсь. Тут управління не дуже таке аж.
Диви, я тут на ізі проїхав. От я вже тут здох.
Да. Ти почти, ти умничка.
Ще й прикинь, як довго. Це жесть.
Да.
Дуже довга траса. Ще й на конячці, бідна конячка. По небесних сходах.
Пиздуй давай, Пегас йобаний. Який розход в неї цікаво?
Два пучка сіна на один кілометр. І три відра води.
Хорош. Тамада хороший конкурс, интересно.
Зашибісь. Опа, стопе, якось треба їх настроїти, щоб вони чи на один на одного, чи як. Чи один від одного, як думаєш?
Ні, один на одного, наверное.
Я теж думаю, один на одного, навірно. В другу сторону, в другу сторону. А прикинь, тут десь є підказка, а ми просто так рішили, що вони отак. О, да, дивись. А чого ти так подумала, що один на одного?
Не знаю, ти сказав.
Я просто думав, або один на одного, або один від одного. На часах скільки? дванадцять нуль нуль має бути? А, ні, дивись. Тут червоним позначено. Ні-ні-ні, це нехай буде на дванадцять.
А я не трогала, я ти мене просто подвинув.
дванадцять тридцять має бути. На книжки. Да, ми йдемо в рай просто. Ань. Така музика ще й. Скільки ми часу вбили на цю ігру, да?
Угу.
Нас пробугувало і, по ідеї, пропало два часа.
At the gates of heaven. Ah, look at you, proud and hopeful.
Ой, клас.
Every try, every moment. It was all my orchestration. You may have survived, but the game never truly ends. The world is a chessboard, and I am a patient player. See you soon, adventurers.
Пішли?
See you soon.
Да, пішли.
О, я без цепі.
Поняла, да? Та воно ж показує нам. Тут справа всі розробники, я так поняв. Містері, слайдер. А, чи це хто би бистро прийшов?
Дуже класно самій бути.
Made, made by Anegar Games. Блін. Прикольно. Ми йдемо, типу, в сонце, я так понимаю. Причому, подивись, блядь, як непривично бігти. <gasps> Тебе забрали вже. Як непривично йти без цепі?
Да, і одного дурачка з двох.
Да. Блін. Один час п'ятдесят сім минут дванадцять секунд, типа. Ну, класно.
Тебе теж фільм якийсь начався?
Да, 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 да. Ну, прикинь, зараз.
Нас надурили? Нас надурили.
І при... А чо? А.
Це не рай.
Чого? Скажи, що зараз ще одна ігра буде. Стільки ж саме проходити. Блядь, я охуєю, чесно. Back to main menu.
Ні.
Все. Хм. Може, це типа послання до другої часті, типа.
Угу. Прикольно, прикольно.
Ну, класно, да, реально класно.
Але ти ж розумієш, що з Діаною ми маємо ще раз це пройти.
Да, а зайди до мене, може. Мені цікаво просто.
Куди до тебе?
В лобі.
Я вже вийшла з гри.
А, ну ладно.